Стан української енергетики та її відновлення буду говорити із Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики України. Я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Отже, якщо коротко, який стан енергосистеми на тепер і які графіки відключення заплановані по тривалості?
Ну, стан енергосистеми зараз стабільний, хоча й продовжує залишатися складним. І дійсно в нас діють графіки відключень, хоча вони зараз набагато м'якші, ніж, допустимо, декілька тижнів тому. Ми продовжуємо і ремонтну кампанію, продовжуємо і відновлення. Задіяні всі, всі ресурси, і людські, і фінансові, і матеріальні, для того, щоб максимально пришвидшувати всі ці процеси. Однак через значні обстріли і значні пошкодження, які, на жаль, продовжуються, ситуація продовжує бути, продовжує бути складною. І сьогодні можливі також застосування з двадцятої до двадцять другої години графіків відключень. Однак зараз, на щастя, в нас ці, ці графіки набагато м'якші, як я вже сказала.
Розкажіть нам, яку роль атомна енергія відіграє наразі для України? От чи можна збільшити її виробництво і яка ситуація з ядерною безпекою?
Атомна енергія, вона для нас є ключовою і базовою, яка забезпечує більше ніж п'ятдесят відсотків нашого споживання. І виробництво атомної, виробництво енер-, електроенергії на атомних електростанціях і забезпечення цього виробництва в стабільному процесі – це одна з ключових наших задач. Тому е, зараз, в першу чергу, використовуючи цей е, весняно-літній період, нам потрібно зробити всі технологічні, скажімо так, речі, які вимагає дотримання ядерної, ядерної безпеки, для того, щоб всі блоки, які знаходяться на підконтрольній території, підконтрольній Україні території, для того, щоб вони всі працювали протягом осінньо-зимового періоду, тому що ми розуміємо, що навантаження і попит буде рости, і нам потрібно мати всі, всі блоки в роботі. Однак ми повинні розуміти, що атомна генерація, її особливістю є те, що там кожен рік блоки повинні проходити перезавантаження палива, повинні проходити певні заходи, проводитися певні заходи з технологічної безпеки, ядерної безпеки. Тому зараз ми намагаємося, <clears throat> як, наскільки це можливо, для того, щоб були дотримані і всі правила по ядерній безпеці, намагаємося скоротити графіки цих технологічних процесів для того, щоб і зараз атомні блоки, які несуть все одно найбільшу нагрузку, могли якомога довше працювати і забезпечувати українців електроенергією. Що ми плануємо робити далі? Звичайно, як і вже багато країн, які повертаються до використання ядерної енергії, розглядають її як одну з ключових, один з ключових кроків досягнення так званої кліматичної нейтральності, декарбонізації, тому що ядерна енергія, вона є низьковуглецевою, вона не дає стільки викидів шкідливих і парникових газів, скільки, допустимо, звичайні традиційні також генерації. Тому багато країн повертаються до питання розвитку своїх атомних потужностей. Також і Україна, маючи значний потенціал в цьому, ми також розглядаємо будівництво і нових ядерних потужностей і маємо абсолютну підтримку також і від наших партнерів. От міністр буквально тиждень тому був на засіданні МАГАТЕ, Агентства з ядерної безпеки, і також обговорювали з гендиректором розвиток в Україні додаткових ядерних потужностей. Маємо абсолютну підтримку також від всіх міжнародних організацій, від наших партнерів в цьому питанні, тому що ми розуміємо, що базова генерація, вона все одно повинна бути, і в нашому випадку це найкращий спосіб, це якраз і розвиток ядерної генерації.
А чи можете ви підтвердити, що липень буде найважчим поки що з місяців і найбільше відключень, скоріш за все, буде припадати саме на цей місяць?
Ну, дивіться, все одно будуть проводитися всі ці технологічні процеси і на атомних блоках, проводяться також ремонти і відновлення і на блоках пошкоджених теплової генерації, гідрогенерації. Звичайно, ми намагаємося і використовуємо для цього всі і свої внутрішні ресурси, і партнерів для того, щоб по максимуму відновлюватись, для того, щоб відключень у нас постійно ставало все менше. Але, звичайно, влітку ми будемо мати, особливо там в більш жаркі періоди, це липень, серпень, ми будемо мати і ріст споживання, тому можна очікувати, звичайно, що відключення, скажімо так, не, не припиняться. Однак, ще раз повторюся, ми намагаємося відновлювати всі типи генерації пошкодженої для того, щоб зменшити, зменшити і періоди відключень, і зменшити ці некомфортні, скажімо так, це м'яко назву, але некомфортні умови для, для українців.
Чому питаю? Тому що краще знати, знаєте, навіть найгірші варіанти, бути готовим до нього, а українці вони вже такі загартовані, їх вже і не залякаєш. Але я так розумію, що це такий стан на, за умов, що Росія не буде е, бити так масштабно по енергосистемі.
Взагалі будь-які наші, будь-які наші плани, на жаль, залежать від того, буде Росія продовжувати свої прицільні атаки по енергосистемі і наскільки ми зможемо захистити наші енергооб'єкти. Зараз ми всі працюємо в першу чергу над посиленням і протиповітряної оборони, особливо енергооб'єктів, і фізичного захисту. Це для нас питання номер один. Далі вже йде відновлення, побудова нової генерації. Тому всі ці питання є зараз найбільш актуальними і для, для влади, і для уряду, і для президента України, і для всіх енергетиків, і так само для наших партнерів. Ми постійно також з ними на зв'язку і постійно шукаємо додаткові варіанти рішень, як краще захистити енергооб'єкти, як краще посилити і протиповітряну оборону, і фізичний захист, для того, щоб всі наші зусилля не, не були марними. Я маю на увазі зусилля по відновленню, по ремонтам, по встановленню додаткових потужностей, щоб воно якби не було знову росіянами знищено там за декілька ударів.
Пані Світлана, і коротко на завершення нашої розмови. Я так розумію, що от на міжнародній конференції з відбудови України у Берліні про побудову нової генерації теж йшлося?
Так, звичайно, і хочу сказати, що от якраз відбудова, відновлення і побудова, розбудова нових потужностей енергетичних в Україні була однією з ключових тем, і міністром, і делегацією було проведено дуже багато зустрічей з різними партнерами, і ми маємо від них надзвичайну підтримку. Це і додаткова фінансова підтримка, яка була анонсована, і додаткові внески в фонд підтримки енергетики, на двосторонній основі додаткова підтримка і обладнанням, і закупівлею додаткового обладнання не тільки для ремонтів і відновлення, а також для встановлення нових типів генерації. Це все не просто проговорювалося як плани, це вже проговорювалося як конкретні кроки по реалізації цих проєктів. Тому дійсно конференція була непростою, тому що була дуже насиченою і багато питань було присвячено саме енергетиці, ситуації в енергетиці і пошукам рішень. І європейці, а й не тільки європейці, Сполучені Штати, всі наші партнери.
Головне, я так розумію, пані Світлана, що там були підписами, підписи під проектами і угодами. На жаль, наш час е, завершився. Я вам дякую за те, що ви приділили нам увагу і за розповідь. Це була Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України.
Дякую.
Звичка запасатися продуктами.